Вітаю, вельми шановні пані та панове. Ну що ж, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Сьогодні я розгляну таку проблему. От я промоніторив оці всі соціальні мережі московські. Ну, це, звичайно, треба здоров'я на це покласти, щоб читати весь той маразм, скажімо так, зло те, яке просто від них тече. Просто все знищити, всіх розбомбити, все і так далі. Всіх. І не тільки Україну. Але і німців, і іспанців, і французів, і британців, і американців. Всіх. А, і турків. Ого, востаннє. Що з'явилася новинка, це турків. От турки, так, теж погані такі. От аби їх всіх до ноги, ото було б тоді добре. Але отак я дивлюся, що десь, може, відсотків двадцять п'ять, двадцять сім оцих всіх, що там дописують, ну, а там, крім московитів, є ще і з Казахстану, там велика кількість московитів, так, із Латвії, із Естонії, так, ну там значна їх ще кількість залишилась, вона постійно зменшується, як писав Войнович у своєму «Солдаті Чонкіно», що справи в колгоспі йшли добре, але з кожним роком все гірше і гірше. Так ось, за чим тужать московити? За чим вони тужать? А вони тужать за Радянським Союзом. От все те, що було в Радянському Союзі, це сакральне щось, це священне. Це все добре було, все було неймовірно гарно в цій імперії зла і країні дурнів. А чому? А тому, <laughs> тому що вони посилають зло, і там розуму зовсім немає. І, звичайно, оце співпадає все одне із одним. Так. Ну і, звичайно, що деякі середньоазіатські республіки, дивлячись на прізвища, імена цих дописувачів, там теж доволі значна кількість е, тих людей, які тужать за Радянським Союзом. Так чому ж тут справа? Давайте розберемося. Чому не тільки московити, але й при... От я там жодного прізвища з України не бачив, не бачив жодного литовця, жодного латиша, ну за прізвищем, жодного естонця, так, жодного грузина, до речі, так. Але ось московити і представники середньоазійських республік так просто ось кип'ятком у цьому сенсі. Так. Отже, подумаємо, за чим же вони переживають. За дефіцитом усього сушного? Ні, про це не згадують. За сімейними трусами чоловіків і жіночими там гамашами, чи що там носили таке. Я пам'ятаю, Ів Монтан, якого так дуже любили в Радянському Союзі, приїхав черговий раз сюди, зайшов у Москві в якусь крамницю і накупив цих абсолютно божевільних лівчиків і трусів жіночих там нижче колін. І все це повіз у Францію, яка, ну, столиця світової моди, і там організував прес-конференцію, де оце все показав. Оце все жахіття, так. Ну і за що вони там, не знаю, за бараками, за квартирами після сорока п'яти років. Я ж старий совок. Я все це пройшов. Я народився в комунальній квартирі і до дванадцяти років жив у комунальній квартирі. Я е, поневірявся по гуртожитках з двома дітьми в дванадцяти квадратних метрах. Все це вже у зрілому віці після е, сорока років вдалося побудувати з допомогою родичів і з того іншого боку кооперативну квартиру. Ось оце, я не знаю, все було в дефіциті. Я ж їздив до Москви, будучи аспірантом, і привозив всілякі товари для, за замовленнями. Тому що, щоб наїстися, тієї навіть ковбаси, яку всі жартували, що з туалетного паперу роблять, а його дійсно робили із туалетного паперу, не тільки по кольору він нагадував. Ну і все таке інше. За чим вони тужать? За чим?
Ну, зачем? Так. Я, як науковець, ну, як кажуть, провів аналіз і не знайшов, так би мовити, жодного, жодної підстави, так, для того, щоб тужити за Радянським Союзом. Ну, можна там уявити собі людей, які тужать за власною молодістю, коли вони були молоді, гарні і здорові, а тепер вони тільки гарні, і вони втратили багато чого, і вони тужать. То це не за Радянським Союзом, а за втраченою юністю і молодістю. Ну і прийшлося, так би мовити, підключити тут свій геніальний, інтелектуальний, так би мовити, потенціал для того, щоб вияснити, та яка ж то причина. Тому що, ну я розумію, там парт, вони вже майже всі ті вимер, вимерли, партапаратчики, які дійсно жили гарно, для яких спеціальні були крамниці, де вони отоварювалися, де їм шили одяг, де спеціальні були їдальні. Мене раз колись завели до цієї їдальні, я нормально похарчувався, побачив, як слуги народу, <laughs> це все, ні, я не про нинішніх, я про тих, які в Радянському Союзі, як живуть слуги народу, в той час, коли народ <laughs> отак живе. Так ось, я е, зрозумів, що причина у духовному рабстві. Так. І московитів, і представників середньоазійських республік. Там особливо Туркменистан, ну, Туркменбаші і все інше. Ну, от хочеться, щоб, так би мовити, бути рабом. Рабом. Ну, чиїмось. Так. Царя-батюшки, цього поміщика, Путіна тепер. І, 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 і все таки було будь-кого, аби, аби був хтось, так, який е, над ними стояв. І оце характерно, оце не ж не випадково, тому що у них існує зв'язок оцих між тюркськими народами і московитами, в них там основа угрофінська, але на другому місці там додаток – це тюркська кров, а потім іде вже слов'янська. Так. Тому, звичайно, що оце бажання, так би мовити, лобзать <laughs> ці чоботи у когось, воно є буквально генетичним. Ну і, звичайно, що оця зараза духовного рабства, вона е, дуже прискіплива, вона е, заразна, і тому у нам треба позбавлятися від будь-якого московського впливу, перш за все духовного. Тому що найгіршим варіантом для нас є ситуація, коли освіту і культуру очолюють духовні раби. Раби, подножки, грязь Москви. Абсолютно, ну, ну Тарас Григорович Шевченко, наш вчитель, пророк. <laughs> Так, в нього вчиться і вчиться, його читати і читати. Ну так я бачу, що сподіваюся, що міністра освіти нинішнього звільнять і призначать людину, яка не є духовним рабом. Але ось із Міністерством культури теж треба щось робити. Бо там така людина сидить, ну, <laughs> може ще й гірша від, сподіваюсь, колишнього міністра освіти. Всім українцям здоров'я і удачі, будьте здорові і по можливості щасливі.